Трамп дзвонив до Путіна, ну, відповідно, російська пропаганда це буде, скажімо так, пучити ще дуже довго. Сам Трамп подзвонив кому? Путіну, проти якого є ордер е, міжнародного трибуналу на арешт, і, ну, це, скажімо так, кращої легітимізації е, диктатора, ну, просто не існує. Це те саме, що уявіть, що президент С Ш А дзвонить до Бін Ладена, до Саддама Хусейна. Ну, от, от ці тирани, диктатори, які вже е, в пеклі горять, от, напевно, вони б тільки мріяли про таку легітимізацію. Тому, ну, дійсно, там дійсно, я так думаю, що в Кремлі вчора з горла пили горілку і, і, і святкували, скажімо так, повернення Путіна і Росії в велику міжнародну політику, тому що, ну, Росія досі вважає, що вона наддержава, от, і вони же ж воювали, скажімо так, з Америкою в Україні. От, і тому тут, а тут виходить, що все ж таки намітився якийсь мир. Правда, яка користь нам від цього, я поки що не знаю, тому що, ну, якщо дивитися по карті бойових дій, то росіяни потихеньку відтяпають наші території. Тому, якщо б, скажімо так, в даний момент, очевидно, йде якесь, не, ну, не сказав би мир там, а замирення. От, воно, можливо, нам дасть якусь користь в тимчасовому припиненні бойових дій, але це буде тимчасово, не більше.